17 листопада 2011 року набули чинності зміни до Кодексу про надра, якими місцеві органи самоврядування були позбавлені права впливу на розподіл корисних копалин. Фактично місцеві громади перестали контролювати, чи можна видобувати, допустимо, тут газ або нафту, або ще щось. В даному випадку, за даними експертів, мова йшла про видобуток сланцевого газу. Мова йшла про Харківщину, про Львівщину, де люди вирішили, що це небезпечно, де місцеві громади почали приймати рішення, давайте долучати нас до цього процесу. А центр сказав, ні, це будемо вирішувати лише ми. Таким є місцеве самоврядування в Україні
Це ще не все. Ви ще додайте сюди знаменитий закон про розмежування земель, яким фактично позбавили місцеве самоврядування навіть контролювати, хто розпоряджається землею в околі юрисдикції. Тобто юрисдикція розповсюджується там, де починається наступна юрисдикція органу місцевого самоврядування.
Ну, повсюдність. Реально це йде мова про повсюдність.
Тепер обмежили тільки межами забудови. А решта – невідомий уповноважений орган, навіть невідомо який. Тобто, якщо раніше можна було сказати, що це є Держкомзем в особі району, то зараз взагалі ніхто, не зрозуміло хто. І кому віддається земля, теж не зрозуміло. Взагалі найкращий закон, який був, це той, який був прийнятий в 90-му році, 7 грудня. Чому? Тому що цей закон дозволив органам місцевого самоврядування робити помилки. І після цього їх виправляти. І в цьому є сутність самоврядування.
на виборах.
Так. Тобто, якщо по одному і тому самому питанню, по тій самій проблемі, різні органи місцевого самоврядування, маючи право, приймають різні рішення, то у випадку, якщо хтось помилився, він швиденько переробляє. Тому що коли помиляється Верховна Рада, ніколи не визнає, що вона помилилася. Ніколи. І це дозволило, допустимо, розквітнути моєму рідному Хмельницькому, тому що це єдине місто, де ми дозволили базар, речовий ринок. Кругом позакривали, тому що боротьба зі спекуляцією. Ну а ми, справа москалі, зліва бандерівці, прийняли рішення такого плану. Тому ми маємо там хоч яке-небудь самоврядування і фактично середній клас, який переміг.